У Сумах виникають проблеми з забезпеченням киснем хворих на коронавірус. Потребують його майже всі, хто потрапив до стаціонару. Про це під час апаратної наради розповіла начальниця управління охорони здоров'я Сумської міської ради Олена Чумаченко.
Більшість хворих, які потрапляють до лікувального закладу, ну, майже 80% потребують кисневої підтримки. І, відповідно, якість лікування і надання цього виду допомоги, вона залежить від наявності кисню в лікувальних закладах. Така ситуація склалася не лише в місті Суми, а на сьогодні вона спостерігається по всій державі, коли підприємства-виробники кисню не справляються з тими обсягами, які необхідні сьогодні для лікувальних закладів.
За словами Олени Чумаченко, потреба на добу 2000 тонн. Цей кисень виробляє підприємство «Техногаз С».
Наше підприємство забезпечує повністю 100% медичні заклади міста Суми та Сумської області. Так, на даний час виникають деякі певні проблеми з постачанням кисню рідкого, але це пов'язано з технологічним процесом виробництва на нашому підприємстві. Чому? Тому що наше підприємство може виробляти тільки 6 тонн кисню рідкого. О 9 годині ранку ми видаємо до 3 тонн кисню медичного рідкого, потім ми заправляємо балони, і це є кисень медичний газоподібний, і видаємо його. І потім о 17-18 годині ще раз розвозимо до 3 тонн кисню медичного рідкого.
За словами Максима Хурсова, зривів постачання кисню рідкого та газоподібного не було. У ніч з суботи на неділю, розповів нам директор благодійного фонду «Технологія» Григорій Петренко, вони в екстреному порядку передали 4 балони кисню до 5-ї міської лікарні, а до того у п'ятницю поставили 10 балонів. Це були залишки того, що вони закуповували для випробування кисневих мереж, які прокладали у лікарнях міста.
У нас залишилось 14 балонів. В п'ятницю було звернення від міської лікарні п'ятої з проханням допомогти з киснем, оскільки кількість хворих, які потребують кисневої підтримки, виросла. І ми їм люб'язно передали 10 балонів в п'ятницю після обіду. Рано вранці о 4 годині ранку мені задзвонила заступник директора п'ятої міської лікарні і в такому емоційному надриві сказала, що кисень в лікарні закінчується, що вони не знають, що робити, оскільки кисню запасів більше немає.
Також, сказала Олена Чумаченко, допомогу з киснем надавав насос «Енергомаш». На наше прохання розповісти більше про це там попросили запит.